Нові спроби Дональда Трампа догодити Владіміру Путіну можуть остаточно перетворити його на співучасника геноциду українців. За даними Washington Post, президент США припинив програму відстеження масового викрадення українських дітей Росією. За словами спостерігачів, цей крок може значно ускладнити зусилля з їх порятунку і дозволить злочинцям уникнути покарання. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Викрадення українських дітей на окупованих Росією територіях є масовим і беззаперечним явищем. Настільки, що з-поміж решти військових злочинів, скоєних Росією, саме це стало приводом для відкриття справи проти Владіміра Путіна у Міжнародному кримінальному суді. Поки решта цивілізованих країн докладають максимальних зусиль з повернення неповнолітніх додому, США прямо перешкоджають цьому процесу. Днями американські журналісти з'ясували, що адміністрація Дональда Трампа припинила фінансовану США ініціативу з документування військових злочинів Росії. Під ударом опинилася і конфіденційна база даних щодо масової депортації українських дітей до Росії. Цей факт підтвердили американські офіційні особи, знайомі з рішенням, а також документи, отримані журналістами. У результаті дослідники втратили доступ до величезної кількості інформації, включаючи супутникові знімки, біометричні дані та фото для відстеження особи та місцезнаходження близько тридцяти п'яти тисяч українських дітей. За словами правознавців, цей крок також заблокував передачу доказів військових злочинів Путіна прокурорам, у тому числі Ем Ка Ес. Ба більше, база даних дослідницької лабораторії з усіма напрацюваннями могла бути безповоротно видалена на виконання наказу адміністрації Трампа. Ще одна серйозна загроза полягає в тому, що вміст бази даних міг бути переміщений і скомпрометований. У такому разі цифрові докази можуть виявитися неприйнятними в суді, а винні у злочинах не понесуть жодного покарання. Реагуючи на це, група американських конгресменів вже направила лист держсекретарю США Марку Рубіо та міністру фінансів Скотту Бессенту, у якому зазначається, що таке рішення Трампа може мати катастрофічні наслідки. Враховуючи тяжкість злочинів проти людяності, в яких звинувачується Владімір Путін, дії Дональда Трампа теоретично можуть розглядатися як посібництво. Очевидно, що своїм рішенням він прямо перешкоджає слідству, знищуючи докази і покриваючи винних у геноциді українського народу. Війна і наркотики завжди поруч, пише видання «Дзеркало тижня». Цю проблему довго замовчували і ось нещодавно про неї відкрито заявили соціологи. Відповідне дослідження в межах реалізації проєкту «Наркозалежність у силах оборони України» провело дослідницьке бюро «Соціологіст». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме наркотики вживають на фронті, про причини та наслідки зловживання психоактивними речовинами у Зе Ес У та як із цим боротися. Докладніше далі.
Під дією психоактивних речовин легше йти на смерть і простіше вбивати. Наркотики та алкоголь на війні – це ще й спосіб хоча б на певний час утекти від страшної дійсності. Проблеми наркотиків у Зе Ес У не уникнути, як не уникла її жодна армія світу, котра воює. Як зазначають дослідники, за умов широкої мобілізації непрофесійних військових, проблема вживання психоактивних речовин часто має вимушений характер, пов'язаний з обставинами, в яких опинилися сотні тисяч людей. Це надмірний стрес від безпосереднього зіткнення з жахами війни, до яких мобілізовані не підготовлені. Крім того, немає якісної перевірки мобілізованих на залежності. Про які саме психоактивні речовини йдеться? Як зазначає видання, це опіоїди, стимулятори, галюциногени, канабіоїди та снодійні препарати. Найнебезпечнішими є психостимулятори, які називають в народі солями. Вони можуть призводити до серйозних ушкоджень головного мозку і швидко спричиняють залежність. Дослідники зазначають, що нині спостерігається тенденція до збільшення наркозалежних в Зе Ес У. Найуразливішими є військовослужбовці чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, особи з травмами головного мозку, психічними травмами, фізичним та емоційним виснаженням, а також ті, хто вже мав досвід уживання психоактивних речовин до мобілізації. Вони та ветерани старші за сорок п'ять років частіше стають залежними від алкоголю. Основні причини зловживання наркотиками серед військовослужбовців, окрім попереднього досвіду у мирному житті, це фізичне та психологічне перевантаження, оточення, яке спонукає до вживання, а також прагнення притупити почуття страху. А найпоширеніші страхи військових – це полон, інвалідність, смерть, втрата родини. Це ще й прагнення приглушити біль, фізичний і психічний, зокрема через втрату близьких, побратимів тощо. Також, звичайно, втеча від невідомості. Експерти особливо зазначають, що в підрозділах, сформованих із засуджених, зловживання наркотиками найбільш поширене. Що стосується ветеранів, то в них причини виникнення залежностей здебільшого пов'язані з важкими психологічними та фізіологічними травмами, зокрема із втратою кінцівок, що може призводити до втрати життєвих орієнтирів, роботи, кваліфікації, звичного соціального оточення та родини. Тривалий період після операційного відновлення і неконтрольоване використання знеболювальних препаратів – одна з суттєвих причин формування наркозалежності. Проблема наркоманії та алкоголізму в армії разом із Пе Те Ес Ер і депресією загрожує стати загальнонаціональним лихом, зазначає видання. Власне, уже стає. Як один зі способів її подолання в регіонах створюють центри ментального здоров'я. Загалом їх передбачається створити понад двісті. До такого центру може звернутися кожен, хто відчуває, що не має сил самостійно впоратися зі своїми проблемами. Для цього не потрібне направлення сімейного лікаря. Наскільки ефективними і затребуваними будуть такі центри, покаже час. Українців штрафують на сотні тисяч гривень за порушення, виявлені під час планових повірок газу або ж обслуговування внутрішньобудинкових систем. Про це пише видання обоз крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про те, кого обов'язково штрафують, про які суми йдеться та в чому суди стають на бік газовиків. Докладніше далі.
Найбільші штрафи доводиться платити за самовільне підключення газу. Наприклад, якщо за борги чи якесь із порушень споживача відключили від газу, а він незаконно під'єднався. Інший, навіть більш розповсюджений випадок, коли до будинку в обхід лічильника проводять додаткову газову трубу. Штрафи в такому випадку можуть сягати сотень тисяч гривень. Співробітники газмереж постійно перевіряють споживачів. Наприклад, як повідомили у Дніпровській філії, тільки у Дніпрі та Дніпровському районі в лютому двадцять п'ятого виявили дев'яносто п'ять фактів незаконного відбору газу. Компанія порахувала, що вони отримали близько чотирьохсот сорока тисяч гривень збитків, і такі перевірки відбуваються по всій країні. Як зазначили в компанії, крадіжки блакитного палива можуть обійтися зловмисникам у десятки разів дорожче, ніж його легальне споживання. Крім того, самовільне втручання у газорозподільну систему є протиправною дією, яка загрожує здоров'ю та життю людини. У місцях несанкціонованих врізок у газопроводи з'являються витоки газу, які можуть призвести до аварійних ситуацій та фатальних наслідків. Заплатити за несанкціоноване підключення доведеться у будь-якому разі. Об'єм споживання порахують так, наче воно було на рівні сімдесят відсотків граничного споживання, а це значно більше, ніж норми споживання газу. Крім того, газовики також відключать газ до моменту усунення порушення. Інколи сотні тисяч гривень штрафу можуть нарахувати і за зіпсований лічильник. Повірку лічильників проходять усі українці, які користуються газом. І якщо у ньому виявлять сторонні отвори, пошкоджену пломбу, сліди втручання або ж помітять ще одну газову трубу, яку під'єднали в обхід лічильника, то доведеться заплатити величезний штраф. При тому платять навіть ті, хто вже придбав або отримав у спадок будинок чи квартиру з таким порушенням. Як пояснюють у Держспоживслужбі, залежно від типу лічильника, повірка може відбуватись раз на декілька років. Вартість такої повірки вже закладена у газовий рахунок, тобто додатково платити за це не треба. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.